Щоб ваші рученятки мали от такий прекрасний вигляд, потрібно зробити три дії. Перше, беремо каву, випиваємо, потім беремо отак, робимо скраб. Дуже хорошо потрібно проскрабірувати ручки, змиваємо. Якщо ви гарно зробили скраб, то відчуття таке, наче кілограми спали з рук. Потім беремо фірму чотири Smart Derma, оксамитова сироватка. І на ручки. Раз. Теж добренько втираємо. Втираємо до того часу, поки воно війде хорошо. Уже дивіться, як гарненько блистять і які ніжні ручки. До речі, я продаю мед карпатський, дуже смачний. Медом теж можна робити е, такий масаж. Масаж. Знаєте, як медом робити масаж? Я вам зроблю в наступному відео. Е, тоді ручки теж після меду такі прям, як проскрабіровані, дуже класні. Це все ми зробили, хорошо провтирали оксамитову цю сироваточку. Потім беремо теж чотири Smart Derma, кремик для рук. Намастили і все. І наші ручки дуже гарно мають вигляд. Навіть якщо ви працюєте в землі, так як я, тому що я продаю ще рослинки різні, гортензія по сорок гривень, хто хоче, пишіть. Дивіться, яка красота. Напишіть. Можете похвалитися такими ручками?